Повідомлення про пожежу у приватному житловому будинку надійшло рятувальникам вчора о 3:30 дня. Ще в дорозі до місця події пожежники дізнались, що в оселі, охопленій вогнем, знаходяться маленькі діти, тож відлік пішов на хвилини. По прибуттю рятувальники застали повністю охоплену вогнем половину будинку. Довкола своїми силами сусіди намагались приборкати вогонь, а налякана мати благала про порятунок своїх дітей, що досі залишалися у будинку. Жінка виявила пожежу, прокинувшись від запаху диму. Схопивши 4-річного сина, вибігла на вулицю у пошуках допомоги.
Зі слів матері, вона орієнтовно в 12-й годині вона планувала і вкладала одну із молодших дітей спати. При цьому так склалося, це знову ж таки з її слів, що вона разом з цією дитиною заснула. Коли вона прокинулася, в будинку було інтенсивне горіння, яке супроводжувалося значним виділенням густого сіро-чорного їдкого диму. Вона, і можна сказати, що і від цього вона і прокинулася, не зорієнтувавшись або в стані, ну, можливо, якогось ефекту, вона одразу через вікно сусідньої кімнати вибралась, можна сказати, чи вилізла на вулицю, побігла до сусідів, або, ну, також з її слів, коли вона бігла по вулиці, вона гукала дуже голосно про допомогу, про те, що в її будинку сталася пожежа. Коли вже вона разом з сусідкою та декількома місцевими жителями прийшла на місце події, в будинок вже не можна було потрапити.
За словами жінки, усередині перебувало ще 11-місячна дівчинка та 5-річний хлопчик. Їхні тіла ж і виявили вогнеборці у різних кімнатах. І саме пустощі дітей з вогнем стали основною версією причин пожежі. Адже мати заснула, батько пішов до магазину, а малеча залишилась сам на сам.
Малолітні діти були на певний час залишені без нагляду. Зі слів матері, до цього діти не були схильні до того, щоб бавитися сірниками або іншими якимись запальними приладами. Проте слід вказати, що на кухні житлового будинку виявлено запальник для того, щоб запалювати топку У печі, а також сірники. І якщо пальник, він, в принципі, знаходиться на тому місці, де він був завжди, то на тому місці, де, зі слів власниці, знаходилися сірники, їх там не було. Тому можна припустити, що один із дітей, міг бути старший хлопчик, міг цими сірниками з необережності щось запалити, якийсь горючий матеріал, ліжко, на якому він знаходився, і це могло б спричинити пожежу.
Однак слідство розглядатиме і інші версії. Наразі встановлено, у будинку проживала багатодітна родина. Найстаршого сина на момент пожежі дома не було. Згодом під час медичного обстеження у 35-річної матері було виявлено алкогольне сп'яніння. У рамках кримінального провадження триває з'ясування усіх обставин та причин, що призвели до трагедії.